Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. А тепер я хочу вас послухати.
Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую, дітки, дякую. Молодці, розумнички. Сьогодні у нас заняття з математики. І я пропоную вам сьогодні пограти з фігурками. Давайте я вам їх покажу, а ви їх будете називати. Приготувались. Як називається ось ця фігурка?
Треугольник. Трикутник.
Трикутник. Трикутник. Добре, це в нас трикутник. Ірочка, чому це трикутник?
Тому що прямоугольник. Три угла.
Має три кути і
Три сторони.
три сторони. Добре, молодець. Ірочка, а як називається ось ця фігурка?
Квадрат.
Квадрат. Так. А чому називається квадрат?
Три сторони.
Скільки сторін у квадрата?
Чотири.
Чотири. Два порахуємо.
Один, два, три, чотири.
Ірочка, тільки одна сторона. Давай. Одна.
Одна, дві, три, чотири.
Чотири сторони, чотири коти, а чотири сторони вони рівні?
Так.
Так, у квадрата чотири сторони рівні. Так, Ірочка, а як називається ось ця фігура? Ірочка, мене чутно? Мгм. Мгм. Ірочка, ти мене чуєш? Так, мабуть, щось з інтернетом, так? Це круг. Так.
Мгм. А як називається ось ця фігурка? Це прямокутник. Так, давайте ще раз скажемо прямокутник. Угу. Молодці. Ірочка, ти вже з нами?
Так.
Так. Які фігурки додавались? Поглянь на дошку.
Пол.
Так, круг.
Круг.
Давай скажемо круг.
Круг.
І
Прямокутник.
прямокутник. Молодець. Ірочка, а як називається ось ця фігурка?
Овал.
Овал. Молодець. Це в нас овал. А ця фігурка знайома?
Трапеція.
Трапеція. Так, молодець. Мгм. А ось ця фігурка як називається?
Ромбік.
Ромб.
Руб.
Ромб. Так, молодець. Це в нас ромб. Так. Давай назвемо всі фігурки, які ми бачимо. Ірочка.
Трикутник. Квадрат. Круг. Овал. Прямокутник.
Ромб.
Ромб.
Так, ромб і
Трапеція.
трапеція. Молодець, Ірочка, молодець. Ми назвали всі геометричні фігури і продовжуємо грати з вами далі. Зараз я викладу кружечки. У вас теж є кружечки?
Так.
Ірочка, скільки я виклала кружечків?
Два. Три.
Два.
Чотири.
Чотири. Так.
Шість.
6 кружечків. Ірочка, а тепер давай подумаємо, скільки в нас пар кружечків. Два однакових предмета – це пара. Давай порахуємо, скільки в нас пар.
До побачення.
Доброго ранку, Давід, приєднуйся до нас. Доброго ранку.
Это зеленых два, не два синих, по два зеленых, один синий, один синий,
Два кружечка, Давід, це одна пара. Одна пара,
зеленый, но у нас
Дві пари.
дві пари, так.
Три пари.
Так. А скільки пар синіх кружечків?
Одна.
это не есть.
Так. Скільки зелених? Скільки пар зелених?
10,
Три. Пари.
10,
Дві пари. Так. А скільки всього зелених кружечків? Ірочка.
по два,
Чотири.
4.
4,
Давід, а скільки синіх кружечків?
2,
Так, дві. Два кружечка. А скільки пар?
одна,
Одна пара. А скільки зелених? Скільки пар?
Дві пари.
пара,
Дві пари. Дітки, молодці. А ви спробуйте у себе на столі викладіть 4 пари. Подумайте, як це зробити?
три,
4 пари. Викладіть у себе на столі.
вот, мальчики надо.
І скажете, скільки кружечків ви виклали, скільки пар у вас вийшло.
Добавить надо. Одна пара. Это три.
4, 5,
Еще одну пару. Четыре пары.
10,
Так.
Да.
Не хвилюйтесь.
Ну, четыре пары.
У вас все повинно вийти. У вас повинно вийти 4 пари.
4,
А скільки ви для цього використали кружечків, щоб було 4 пари?
7,
Давід, скільки кружечків?
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Восемь.
Так, молодець, молодець, Давід, молодець.
8.
Ірочка, а скільки в тебе вийшло кружечків всього?
Наша Україна.
8. Так, молодці. А скільки пар ви виклали?
Україна.
Ірочка?
4.
4.
4 пари. Давід, а ти?
4.
4 пари. Так. А викладіть, будь ласка, що було 5 пар. Скільки треба кружечків додати, щоб було 5 пар?
2.
2.
Два кружечка. Молодці, викладайте.
Мама не показала. Мама.
Давід, скільки всього кружечків в тебе вийшло? Якщо треба викласти 5 пар.
10.
10. Молодець, а покажи мені циферкою.
5.
Ірочка, ти теж покажи циферкою.
Ма.
Так. Циферка де? Так, молодці! Циферка 10. Добре. Давід, дякую, молодець. Тільки переверни, Давід. Так, молодці. Молодці. Так, молодці. Дітки, а тепер давайте з вами пограємо ще. Я буду показувати циферку, а ви стільки викладіть пар. Добре?
Пять, пять,
Будьте уважні. Яка циферка?
2.
Викладіть стільки пар.
3,
Викладіть стільки же пар.
3,
Скільки кружечків, Давід, ти будеш використовувати?
1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 3,
Так, 4 кружечка. І скільки пар?
3,
2.
4.
Подумай, 4 кружечка. Скільки пар?
2.
3,
Дві пари, молодці. Ірочка, ти скільки виклала?
2.
Молодець. А тепер викладіть ось стільки пар. Яка циферка?
10, 10,
Давід, Давід, яка циферка? Якої циферки?
5, 3,
3. Викладіть стільки ж пар. Скільки кружечків треба додати?
1, 2, 3, 6,
3.
1, 2, 3,
Так, 3 пари.
6,
Ірочка, скільки всього кружечків ти використала?
Два. 6.
6. Давід, а ти скільки використав?
Шість.
Теж 6. Молодці. Дітки, пара – це два однакових предмета.
Один, два, три, чотири, шість.
Так, добре. Дітки, молодці. А тепер давайте з вами пограємо з циферками. У вас є аркуш паперу з циферками. Є ось такий.
Так.
Так, підготуйте його, візьміть олівець.
Мама, а там еще 12 есть. Там вот еще два цифры есть.
Так. Я буду вам говорити приклади, а ви їх будете надавати відповідь на аркуші паперу. Будете олівцем обводити ту відповідь, циферку відповідно. Приготувались?
Так.
Слухайте.
Три.
1 додати 1 дорівнює?
Два.
2.
Так, 2. І циферкою покажіть мені. Відшукайте ту циферку, покажіть мені. І обведіть на аркуші паперу відповідну циферку.
Три.
Обведіть. Ірочка, яку ти циферку обвела?
2.
2.
Два, мам. Два цифры.
Так, дайте ти.
Один, два.
Так, добре.
Два.
Тепер ось таке запитання. Скільки сонечок на небі?
1.
Скільки сонечок на небі?
Дві.
Давід,
Дві.
Одне.
будь уважний. Одне сонечко на небі.
Одне.
Так, обводимо циферку 1. Так.
Один. П'ять.
Так. Молодці. А тепер таке запитання, Давід. Скільки пальців на двох руках?
Фото. 10. 10.
Молодці. Так, знаходимо циферку 10, обводимо.
5.
Четыре.
Кружечок.
Это
Так. Давід, а скільки тобі рочків?
5.
5. Так.
Пять.
Знайди циферку 5 і обведи. Ірочка, а скільки тебе рочків?
5.
Так, відшукай циферку, обведи.
Молодці. 2 додати 2 дорівнює, Давід?
4.
4. Ви такі розумнички. Обводимо 4, Давід.
Где 4? Вот. Ай, я даже угадал.
Мені дуже подобається, як ви працюєте. Розумнички. Так.
4.
Так. Давід, а тепер, будь ласка, назві циферки, які ми не обвели.
1. Это 6.
Не обвели.
3.
Так.
8.
Так.
9. 10.
Так.
7.
Ірочка, а тепер ти назви циферки, які ми не обвели.
9.
8, 3, 7,
Так. Так.
4, 9, 6.
Добре. Так. Молодці. Ви такі розумнички. Так, молодці. А тепер ось таке останнє завдання. Викладіть, будь ласка, з шести паличок фігурку.
Шести палочек.
Із шести паличок.
3.
Фігурку. Яка у вас вийде фігурка? Із шести паличок.
Фігурку.
Викладайте. Давід,
Прямокутник.
те, що в тебе, яка фігурка виходить в тебе? Із шести паличок. Молодці. Так, такі зосереджені. Молодці. Ірочка. У кого яка фігурка вийшла?
Прямокутник.
Так, у Ірочки вийшов прямокутник, а у Давіда?
Буква М.
Так, теж добре. Молодці. Так. Ну що, відпочинемо трошки?
Так.
Зробимо вправу?
Так.
Так, ну, Давід, давай, спробуємо.
Так. Я просто запоминаю букву М. Только.
Приготуйте свої ручки, пальчики. Вони нам будуть потрібні. Давід?
Так.
Так, спробуємо.
Ага, точку убирай. 10.
Молодці, відпочили. Малята, ви сьогодні добре займалися, добре відповідали. Дякую, що приєдналися. Бажаю вам гарного, спокійного,
10. 10 туда тебе там.
завжди світить сонечко. Будьте щасливі і не хворійте.
То удалось тебе там.